Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли українські сили тримаються, в Покровську з'являються повідомлення з міста, що російські війська воюють у цивільному одязі, тактика, в якій їх звинувачували раніше, і це явний воєнний злочин. Крім того, ми чуємо про останні далекобійні удари України всередині Росії і розглянемо тривожне повідомлення від Міжнародного агентства з атомної енергії, яке звинувачує Росію у націлюванні на три атомні електростанції України. Сьогодні п'ятниця, тридцять перше жовтня, три роки і двісті п'ятдесят перший день з початку повномасштабного вторгнення. А сьогодні до мене приєднується репортер та продюсер з Telegraph Аделі Пожман-Понте. Я почну з військових оновлень за останні двадцять чотири години. Давайте почнемо всередині України. Давайте поїдемо на Донбас. І прискорений темп просування Росії в місто Покровськ, здається, продовжується з повідомленнями про те, що російські війська зараз займають міцні позиції на південно-західному секторі міста. Уявіть собі циферблат годинника, ідіть від центру вниз до шостої години і від центру вниз до, ну, дев'ятої години. В основному цей сектор міста, здається, знаходиться в руках росіян. Можливо, також російські сили на сході, що просуваються до центру міста. Дуже-дуже важко сказати. Однак вважається, що Покровськ і сусідній Мінерай не оточені. Головнокомандувач України генерал Олександр Сирський відвідав цей район учора. Відвідав і спілкувався з українськими командирами, і він сказав, що російські заяви про оточення українських сил у Покровську та Мінераї, що приблизно за п'ять кілометрів на схід, є неправдивими. Добре. Багато застережень до цих звітів. По-перше, точні деталі майже неможливо отримати. По-друге, місто фактично існує лише як назва на карті, розбите ландшафтне поле з уламків на землі. Отже, казати, що російські війська досягли такої-то позиції або ця вулиця чи те місце, це фактично беззмістовно. Третє, Росія, здається, продовжує свою тактику, яку ми бачили в останні місяці, просуваючи невеликі групи солдатів по три-п'ять осіб вперед для розвідки, рейдів, спроб захопити наступний шматок укриття. Отже, сказати, що є лінія наступу, дуже важко підтвердити. І нарешті, незалежно від того, де знаходяться обидві сторони, обидві Україна і Росія, більше Росія, здається, здатні наносити точні удари по інших районах, які вони не контролюють. Отже, як завжди, ситуація дуже заплутана, але російські війська, здається, перебувають у місті в значній мірі, особливо з південно-західного напрямку. Зараз американський аналітичний центр Інститут вивчення війни повідомляє, що сьомий корпус швидкого реагування України, частина повітряно-десантних сил, заявляє, що російські сили використовують погану погоду останніми днями, щоб просунутися в місто. Останніми днями темпи просування прискорилися. Тепер, як зазначив Френсіс раніше цього тижня, І С В знову посилається на українські військові джерела, які стверджують, що деякі російські солдати одягаються як цивільні під час штурму міста. Це є обманом. Згідно з міжнародним правом, це є воєнним злочином.
Тепер вони кажуть, що бачили зображення від німецького медіа Bild, на якому російський солдат, одягнений як цивільний без жодних військових знаків, діє в районі, діючи з багатоповерхівки в Покровську. The Telegraph ми повідомляли в серпні, що російських солдатів також звинувачували в носінні цивільного одягу під час їхнього штурму міста. Ми додали посилання на цю історію в примітках до епізоду. Хоча багато деталей у цій історії були перевершені подіями, але ви зрозумієте суть. Також були інші подібні звинувачення. Наприклад, коли Росія штурмувала Торецьк на початку цього року, були повідомлення про російських солдатів у цивільному одязі. Отже, Покровськ дуже-дуже небезпечний дійсно. По всій країні Червоний Хрест України каже, що Суми знову сильно постраждали минулої ночі. Волонтери Українського Червоного Хреста кажуть, що ходили від дверей до дверей, надаючи першу допомогу та підтримку мешканцям. Вони кажуть, що дев'ятиповерхова будівля та об'єкт інфраструктури були пошкоджені внаслідок російського удару. одинадцять людей, включаючи чотирьох дітей, там. Губернатор Сум Олег Гіріхаров сказав, що Росія запустила десять дронів менш ніж за годину по місту. Міста Запоріжжя та Дніпро вчора були уражені плануючими бомбами, а удари дронів були зафіксовані в Миколаєві та в околицях Одеси, трохи далі на південний захід уздовж узбережжя. У Києві в поштовому відділенні Солом'янського району вибухнула посилка, поранивши п'ятьох працівників. Про це повідомляє київська поліція. Тепер джерело, на яке посилається українське медіа «Українська правда», приписує вибух спробі відправити частину гранатомета поштою. Державна митна служба України повідомила, що вибух стався під час митного огляду міжнародних поштових відправлень, які оброблялися для експорту з України. Двоє митників та троє працівників Укрпошти отримали поранення, повідомила Державна митна служба, додавши, що відправника ідентифіковано і всі його відправлення призупинено. Я маю на увазі, що це, напевно, найменше з його турбот зараз, я так думаю. А тепер у подальших новинах у знак продовження напруженості щодо призову мобілізації молодих чоловіків або чоловіків до української армії, двоє солдатів, які працювали у військкоматі в Кременчуці Полтавської області, це прямо в центрі країни, приблизно за двісті кілометрів на південний схід від Києва, були поранені вчора після того, як чоловік вистрілив у них під час мобілізації. Це походить з регіонального центру набору. Отже, приблизно о пів на п'яту вечора за місцевим часом вчора чоловіка супроводжували офіцери призову разом з представником поліції до центру набору, коли він витягнув пістолет Токарєва радянської епохи і почав стріляти. Центр опублікував заяву на Фейсбуці. Це слідує за іншим інцидентом вчора вранці, коли жителі Одеси напали на офіцерів з набору на ринку в місті. Нагадуємо, що воєнний стан був оголошений на початку повномасштабного вторгнення Росії. Відтоді всі працездатні чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти, двадцять п'ять зараз. Спочатку було двадцять сім. Вони знизили до, о, Боже, коли це було? Приблизно рік тому. Але зараз від двадцяти п'яти до шістдесяти років чоловіки, всі вони підлягають примусовому призову, і їм дозволено виїжджати з країни лише зі спеціальним дозволом.
Тепер Київ Індепендент повідомляє, що звіти про те, що чоловіків хапають на вулицях, спочатку відкидалися як перебільшення, підживлене російськими дезінформаційними мережами. Однак це захоплення чоловіків призовного віку на вулицях, щоб запитати, чи вони добровольці, який у них статус, тощо, тощо, рекрутерами стало поширеною практикою, як ми періодично повідомляли раніше. Очевидно, що на тлі цього є нестача людських ресурсів на полі бою в Україні. Тепер ця практика ніколи не сприймається добре. Це не виглядає добре в соціальних мережах. Це призвело до кількох випадків насильства проти офіцерів з набору. Але ви повинні запитати, що ще вони можуть зробити, якщо Україна не збирається мобілізувати свою молодь. І оскільки вони дозволили молодим людям віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років виїжджати з країни після зміни законодавства кілька місяців тому, я бачив звіт, в якому говориться, що до ста тисяч людей у цій віковій категорії виїхали. Зараз, очевидно, вони не підлягають цьому призову або їхній статус не вимагається державою. Але, ми знаєте, їм колись виповниться двадцять п'ять років, і тому багато з них, здається, виїхали, що не тільки зменшує резерв, з якого військові сили беруть свій персонал, але й економіку в цілому. У будь-якому разі це історія, яка триває, і ми будемо стежити за нею. Отже, у тривожному прес-релізі, опублікованому вчора Міжнародним агентством з атомної енергії, що базується у Відні під назвою «Заява генерального директора МАГАТЕ щодо ситуації в Україні», було сказано, учорашні російські удари пошкодили підстанції, важливі для ядерної безпеки, на трьох з п'яти атомних електростанцій України. Не Запорізька атомна електростанція. Отже, це станція, про яку ми зазвичай говоримо найбільше, але забудьте про неї на мить. Є ще чотири і три з них – Південноукраїнська атомна електростанція, Хмельницька станція та Рівненська атомна електростанція є тими, що постраждали тут. Тепер Південноукраїнська атомна електростанція є другою за величиною з п'яти атомних електростанцій, розташованих у Миколаївській області. Хмельницька атомна електростанція трохи далі на північ і захід, а Рівненська електростанція знаходиться на північ від неї, біля кордону з Білоруссю та Польщею. Отже, в заяві вони кажуть, МАГАТЕ повідомило про військову активність в Україні рано вранці. Це, очевидно, було вчора. Рано вранці, що призвело до пошкодження підстанцій, критичних для ядерної безпеки та захисту в Україні. Після цього команди МАГАТЕ на Південноукраїнській атомній електростанції та Хмельницькій атомній електростанції повідомили, що кожна з електростанцій втратила доступ до однієї з їхніх зовнішніх ліній електропередач. Крім того, команда МАГАТЕ на Рівненській атомній електростанції повідомила, що станція знизила потужність двох з чотирьох своїх блоків на запит оператора мережі.
Команда на Хмельницькій атомній електростанції також змушена була кілька годин вранці перебувати в укритті в готелі. Генеральний директор Гроссі сказав, небезпеки для ядерної безпеки залишаються дуже реальними і постійними. Я знову закликаю до максимальної військової стриманості в околицях ядерних об'єктів. Зараз я згадую про це, тому що це дуже-дуже серйозна новина. Більше того, я думаю, тому що маю на увазі, якщо бути надзвичайно щедрим, ми можемо сказати, що ситуація навколо Запорізької атомної електростанції може переплутатися з активністю на лінії фронту. Я думаю, що це щедро, тож давайте просто залишимо це на мить. Але ці три інші місця, які я щойно згадав, знаходяться далеко від зони бойових дій. Отже, цілити в них або щоб вони постраждали від боєприпасів має бути навмисно. МАГАТЕ цього не сказало, але Ді Ен сказав. Ось так. Тепер давайте перейдемо до Росії. Енергетичні об'єкти в Орловській, Володимирській та Ярославській областях Росії були атаковані минулої ночі, за даними російських чиновників та каналів у Телеграмі. Це продовжує довготривалу кампанію України проти російських об'єктів з видобутку нафти та газу. В Орловській області, яка розташована між Україною та Москвою, була вражена теплова електростанція. Це найбільше джерело генерації електроенергії та тепла в регіоні. Потім електрична підстанція у Володимирі, яку називають критичним російським енергетичним вузлом, також була вражена. Вона розташована на схід від Москви. А потім на північ від цього міста була атакована Новоярославська нафтопереробна станція, яка є найбільшою нафтопереробною станцією в північній Росії. Отже, по порядку. Жителі міста Орел повідомили про вибухи вночі. Це повідомляє російський опозиційний новинний канал «Астра». Кажуть, що камери спостереження зафіксували атаку на завод, показуючи великий вибух там. Місцевий губернатор області Андрій Кличков сказав, що електростанція знову постраждала від цього всього цього набридливого сміття. Сміття від дронів, яке було перехоплено, підірвало завод. Очевидно, він стверджував, що пожеж або жертв не було зафіксовано і що електропостачання майже повністю відновлено. Я думаю, слово «майже» виконує багато роботи в цьому твердженні. Астра каже, що було два удари по Орловському заводу, що призвело до відключень електроенергії в місті. І повідомляє, що місцеві жителі сказали, що атака не звучала як дрони. Цікаво. Також повідомлялося, що російська протиповітряна оборона діяла над містами Володимир і Ярославль, як я кажу, на схід і північ від Москви. Це надходить з російських телеграм-каналів новин. Кадри місцевих жителів показують полум'я, що піднімається з підстанції у Володимирі. І місцевий губернатор області Олександр Авдєєв сказав, ворог здійснив атаку на інфраструктуру поблизу міста Володимир. Усі системи наразі працюють нормально. Спеціалісти працюють на місці. Тепер, нарешті, для мене цікавий момент. Іспанська газета «Ел Мундо», посилаючись на документ, який, за її словами, вона отримала, стверджує, що, цитую, «таємний приватний саміт коаліції охочих відбудеться наступного тижня». Нам повідомили, що високопосадовці з тридцяти п'яти країн зберуться у Мадриді у вівторок, щоб обговорити допомогу Україні та координацію гарантій безпеки для запобігання або стримування майбутньої російської агресії.
Тепер я не впевнений, чому це так секретно, враховуючи, що це буквально мета коаліції бажаючих. Але в будь-якому разі ось так, суперсекретний документ. Очікується, що міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбарес виступить з промовою, зосередженою на правовій, політичній та дипломатичній основі гарантій безпеки для України, а також на внесках окремих членів коаліції. Як я вже сказав, мені важко зрозуміти, що нового і секретного в цій всій справі. У будь-якому разі, Ел Мундо каже, що оскільки зустріч організовується в умовах максимальної секретності, учасникам не дозволять мати телефони і попросять не публікувати інформацію про зустріч у соціальних мережах. Тож, думаю, краще залишити це між нами. Я маю на увазі, я не знаю, чому вони так роздувають це, але цікаво, чи це Іспанія намагається показати якесь лідерство або якимось чином відповісти на критику з боку адміністрації Трампа через відмову Іспанії прийняти нове зобов'язання НАТО щодо витрат на оборону у п'ять відсотків В В П. Ми знаємо, що вони зазнали багато критики від адміністрації Трампа. Тепер я маю на увазі, Іспанія зазначила, що справа не в витратах, а в результатах. Тобто вони можуть виконати свої зобов'язання перед НАТО з тим, що, за їх словами, становить два відсотки, які вони витрачають або витратять до кінця цього року. Тож так, справа не в витратах, а в результатах. Однак витрати, чорт забирай, допомагають. У будь-якому разі, і я просто цікавлюся, чи це вони намагаються сказати, що вони все ще дуже активні члени Альянсу, дуже частина коаліції бажаючих і дуже готові приймати ці супер-пупер секретні зустрічі наступного вівторка в Мадриді. Гаразд, це все з військових оновлень. А далі, на що ти звернула увагу на політичному та дипломатичному фронті?
Дякую, Дом. Сьогодні вранці Financial Times повідомляє про деякі закулісні маневри, які призвели до скасованої зустрічі між Трампом і Путіним у Будапешті. Причиною зриву переговорів, якщо можна так сказати, став, очевидно, меморандум, надісланий міністром закордонних справ Росії державному секретарю С Ш А, в якому повторювалися максималістські вимоги Росії, що Україна повинна поступитися територією, скоротити свої збройні сили та зобов'язатися ніколи не вступати до НАТО. Москва також вимагала контролю над рештою території Донецької області як передумову для мирних переговорів. Ця записка спровокувала телефонну розмову, про яку ми повідомляли, між міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим і державним секретарем С Ш А Марко Рубіо, який, за повідомленнями, сказав Трампу, що Москва не виявляє готовності до переговорів. Джерело, близьке до обговорень, повідомило Financial Times, що Трамп не був вражений їхньою позицією і що його дратувало хвастощі Путіна про здобутки Росії на полі бою біля Куп'янська та річки Оскіл під час їхньої розмови шістнадцятого жовтня. Дата зустрічі в Будапешті ще не визначена, але вона, безумовно, буде на порядку денному зустрічі Орбана з Трампом у Вашингтоні наступного тижня.
Угорський прем'єр-міністр обговорюватиме звільнення від американських обмежень на російську нафту, як ми обговорювали протягом тижня. З початку вторгнення Орбан стверджував, що його країна не може відмовитися від російської нафти без загрози енергетичній безпеці та ризику зростання цін на заправках. Тепер Угорщина має почати шукати інші джерела для своїх імпортів, але ще не зробила жодних чітких планів щодо заміни постачання російської нафти. Як повідомляє Політико, це залишає Будапешт у незручному становищі, звертаючись до Хорватії, сусіда, з яким у неї напружені відносини. Цитата: «Це країна без виходу до моря. Основною альтернативою для Угорщини є Адріатичний трубопровід, який приймає імпортовану нафту в хорватських портах і проходить через країну до Угорщини. Угорщина постійно звинувачує Хорватію у встановленні надмірних транзитних зборів на її експорт, стверджуючи, що це заважає їй змінити постачальників. Країна також стверджує, що система трубопроводів Хорватії фізично не здатна задовольнити її потреби в нафті, що її сусід рішуче заперечує. Міністр економіки Хорватії сказав Політико, що ці звинувачення давні і на сто відсотків неправдиві. Це просто виправдання для купівлі російської нафти. У нас немає перешкод для постачання нафти. Ми можемо бути готові за лічені хвилини. Оскільки частка російської нафти в енергетичному імпорті Є С зменшилася з двадцяти шести відсотків у дві тисячі двадцять першому році до трьох відсотків минулого року, Угорщина, навпаки, поглибила свою залежність, збільшивши частку з довоєнних шістдесяти одного відсотка до вісімдесяти шести відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році. Тим часом Угорщина, Польща та Словаччина налаштовані зберегти свої односторонні заборони на імпорт українських товарів. Вони відкрито кидають виклик зусиллям Брюсселя щодо відновлення торговельних відносин з Києвом, незважаючи на торговельну угоду між Києвом та Є С, яка набула чинності в середу. Брюссель неохоче діяв з моменту введення заборон у дві тисячі двадцять третьому році, сподіваючись, що оновлена торгова угода зробить їх зайвими. Політико повідомляє, що непокора підкреслює, наскільки політично напруженими стали торговельні відносини Є С з Україною, коли столиці фактично кидають виклик Брюсселю, щоб той надав пріоритет Києву над членами Є С для виконання торговельної угоди. Заступник речника комісії Олаф Гіл сказав учора: «Ми не бачимо жодного виправдання для збереження цих національних заходів, і що виконавча влада Є С посилить свої контакти з Варшавою, Будапештом і Братиславою». Представник Є С додав, що всі варіанти розглядаються, і Європейська комісія відмовилася виключити можливість подання судового позову проти трьох країн. Політико пояснює, що тут грає багато політики. Подання до суду на Польщу може напружити відносини з проєвропейським урядом Дональда Туска, тоді як виділення Угорщини та Словаччини виглядало б як подвійний стандарт. Ми продовжимо стежити за цією історією. А тепер ще дві речі від мене. Дом. Надходять нові коментарі з Білого дому щодо саміту між Трампом і Сі Цзіньпіном. Трамп сказав журналістам, що С Ш А і Китай погоджуються, що сторони залучені у бойові дії в Україні, і іноді потрібно дати їм боротися. Це божевілля, але Сі збирається нам допомогти, і ми будемо працювати разом.
Не так багато ми можемо зробити. Політіко повідомляє, що Брюссель намагається без особливого успіху відмовити Пекін від підтримки Росії у її війні і за наполяганням Білого дому Є С включив китайські банки та нафтопереробні заводи у два останні раунди санкцій проти Росії, стверджуючи, що ці установи допомагають Москві уникати санкцій. Це викликало гнівну реакцію з боку високопосадовців Китаю, які назвали санкції неприйнятними під час зустрічі з президентом Європейської ради Антоніу Коштою в Азії цього тижня. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та головна дипломатка Є С Кая Каллас обидві відкрито висловилися проти підтримки Пекіном Москви, причому перша заявила в липні, що це має прямий і небезпечний вплив на європейську безпеку. І нарешті, останнє від мене, швидке оновлення щодо продажу іноземних активів Лукойлу, про яке ми повідомляли на початку тижня. Лукойл, як ви всі знаєте, є одним з російських нафтових гігантів, на які спрямовані нові санкції США. Вчора було досягнуто угоди про продаж своїх закордонних активів компанії «Гунвор», заснованій союзником Путіна. Це компанія, зареєстрована на Кіпрі та з головним офісом у Швейцарії, яка була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Геннадієм Тимченком, близьким соратником Путіна та шведським мільярдером Торбйорном Торнквістом. У дві тисячі чотирнадцятому році Тимченко продав свою сорок чотири відсотки частку в Гунвор Торнквісту, який тепер володіє вісімдесят вісім відсотків компанії. Продаж збігся з санкціями США, накладеними на самого Тимченка, який є громадянином Росії та Фінляндії, після незаконної анексії Криму Росією. Держсекретар США заявив, що діяльність Тимченка в енергетичному секторі безпосередньо пов'язана з Путіним. Путін має інвестиції в Гунвор і може мати доступ до коштів Гунвор. Ми поговоримо більше про те, наскільки впливовими є санкції на Роснефть і Лукойл наступного тижня. Для деяких це серйозніше для Москви, ніж багато хто усвідомлює. І це все від мене. Дом.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K.
Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.